Всім привіт! 20 хвилин тому я закінчила той минулий влог і тільки що покупалась, підсушила голову і зараз починаю новий влог. О, у нас уже вечір.
Ти тільки кажи, що знімається, то подумаємо, що зараз от этих от шахедів прячемося.
<laughs> Так, приїхали Аня з Іллею, мама сидять, Бодя сидить.
Бодя сидить.
Я сижу. Всі сидим.
Погано.
Всі сидимо, да.
Все?
Все, з Богом.
Все. Все, ідемо.
Бог з нами.
Ідемо. Так. Мама там взувається. Мама теж вже забралась. Я.
З Богом.
Да, зараз будемо спускатися.
А воно основне забуло.
Що ти забула?
Та сіре.
А.
Нафіг.
Давай.
Мені такий не підходить.
Так.
Мені треба такий, щоб і лягти можна було.
Зараз, може, заберемо, якщо буде в нас тут місце. Все, пакуємося.
Так.
Стой, да, я ж тебе на руки заберу.
Ну да.
Саха, сідай. Все, діти, пока.
Залазьте, девочки.
Давайте.
Пока. Все, давайте.
Доїдете ви, напишіть нам.
Доїдемо, подзвонимо. Извиняюсь. Ой.
Залазь.
О, Пончик, давай до мене.
Так.
Ой, а що тут таке? Не знаю.
Оп-оп.
Рычаги безопасности.
О, есть.
Не в тему. Як ти можеш отак лягати?
Давай.
Щас, подожди.
Вот так от ми і їдемо. Мама Алла ще сніме її.
Ти не знімай, бо
Ну так хочу, доедем.
Це циганський табор.
це цей.
Нас запхали назад усіх.
Опа.
Що воно не фокусується?
Можете мені на ручки.
Та отож погано.
Можна? Я.
Темно. Так, ми вже приїхали. Наш П'ятихатський вокзал. Авто наше. Оп-оп.
Ну, достаточно, мы тут приедем.
Тут
Так а куди ви положили чемодани внутрь, да і все.
Нюся.
Що ви мені мозги делаете? Що ви мене нервничаєте?
Да, Аня ученый дракон.
У мене було настроєние, да?
Капец, все.
Все, капець.
Ну. Мама, капец?
Согласна? Я б сказала, якби Дона не снімала.
Да, на мам, не надо.
А я не капець, будь.
Так.
Та хай будуть уже той.
А що, сказали вигружать?
Кто тебе такое сказал?
Ти сказав.
Сказали вигружать? О, я это сняла, я дуже мило.
Поехали. Все, пока-пока.
Що надо? Ага.
Місяць
Молода
вовчиця.
Не надо. Все, випадок.
Опа, опа.
У мене раби.
Та
Давай, бо ти
Такі як прям туристи.
У мене ключі туриста там, поняла, є така. А ми туристи.
Там без
Да. Ручка є.
Ти давай. Ну так давай ще, і потім ще мені скинеш. Так, туристи вирушають. Турист. На і мене теж. І ще з мого телефона знімай.
Нормально, раніше було вообще доски.
Ой, тут у нас эти искры, да? Бенгальские огни. Сейчас сгорим. Ось, дивіться. Туристи прям за ручку.
Попетляли всі.
Все, капець.
Бросили. Поїдуть без тебе. Та ваш.
Не-не-не, не нагони мені паніку.
Да. Сейчас упетля.
Я і так боюся сісти на тут поїзд.
Упетля. Все. Капец.
Конець.
Конец. Приехали.
Так, ми йдемо за нею. Йдемо тут в самому кінці. Наші дівчатки, мами пішли туди, спереду. А, тут Бодя з Іллею. Ідуть, котять саме найважче, це чемодани. Туристки наші вже спускаються. А я йду.
Не надо.
Йду, йду.
Ти що, гониш?
Ні, ні. Все. Тут хлопці будуть не дуже важкі спускати. Дивіться, хлопці побігли. Так, ідемо.
А який у вас вагон?
Сходимо втроєм. Аня знімає.
Я блогер.
Так і нам надо. У мене 4 кармана, на тебе місце хватить.
Стажировка, да?
У мене 2 подписчика.
Уходите в заклад.
Ти все, не йдеш?
Ну це ми як... Там закрито, там закрито.
Такі діла, малята.
Хорошо, хоч що діла.
Що ви скажете?
Як плохо бути в сім'ї, якщо хтось знімає.
Давайте ми вже не
Бідні мої родственники.
систему.
Да.
А то стоять.
Стоїмо на пероні.
Ну, згрупіруйтеся трошки.
Чиїсь голову світофор закрив. Зараз підожди.
Не знаю, что на кассу у меня хочет.
Алло, що там?
Алло.
Ой,
Все? Пока. Пока-пока.
Звоните, пишите, если что.
Пока.
Так. Давай.
Мы вас любим. Всім добрий раночок. Ми з Борі вже прокинулись.
Що, відкриваємо?
Так, відкриваємо. Вже прокинулись, п'ємо каву. Ми ж брали з собою в стіках, заварили. Спала я так, прокинулась, заснула, прокинулась, заснула, Бодя так само. У мене отут під подушкою, наче колесо. І воно це на кожних поворотах, на кожному оцьому. Нам залишилось менше годинки їхати. І ми зараз хвилин ще 10-15 і будемо починати тут збирати, прибирати. Ой, стали на зупинці. Будемо зараз уже рушати далі. Уже рушаємо. Ой. Я ще спала, ми вже поїли. На годиннику, вон, бачите? Чого не видно? Не видно. 14:00 зараз. Ще чуть-чуть і будемо прибирати. Такий антисептик у мене, я вам не показувала. Від нього не воняють руки і дуже навіть приємні. Немає сухості. От. Тут наша водичка. Це наша, там наших сусідів. От, і ми вже їдемо. Зараз покажу вам. Виїжджаємо з вокзалу.
Зараз трошки полежу і будемо збиратися. На вокзалі у Львові. Тащимо всі наші чемоданчики. На дворі моросить сніг, хотів сказати дощ. Я перший раз на львівському вокзалі. Це щось дуже прикольне. У мене все тут мої чемодани. І я йду. Ми заселилися в номер. Зараз покажу вам рум-тур. Це на вокзалі. Почнемо з ванної кімнати. В кінці скажу ціну, яку ми заплатили за нього. Отак от. Не скажу, що прям вау. Ну, нормально. Нам просто важливо, щоб це було дуже близько до вокзалу. А це знаходиться в самому вокзалі, тому, типу, пойдет. Так от. В принципі, чистенько, просто що грибок. Далі у нас отакі от шафи здорові. Тут можна куртку повісити. А ось одіяла ці теплі. Холодильник тут у нас є працюючий. Тумбочки, отакий диван, лампи і два ліжка. Тут так багато, здається, місця через те, що тут дуже високі потолки. Прям дуже сильно здається. Дві чашечки, але чайника немає. Типу, дуже дивно. І такий от у нас вид з віконечка. Львівський вокзал. Отак от виглядає він. І все. Більше у нас тут нічого немає. Вже поставили павербанк на зарядочку. Вже. А тут і є світло. О, є. Можна ще увімкнути, щоб було світло. Оп. Тут столик, тут буде класно сісти, монтувати відео або виставляти. Надо подивитися, тут є інтернет, але він, походу, дуже слабий. І відео не загрузиться. Я в потязі домонтувала вложик. От. Ой, диванчик дуже м'якенький. Але на ньому такий колючий плед. Не знаю, навіщо тоді цей диван тут стоїть, якщо його таким темним пледом накривають. Але ладно. Такі в нас справи. Так от виглядає у нас кімнатка. Зараз все поставимо на зарядку, Бодя трошки відпочине, бо дуже багато разів піднімав, спускав чемодани.
А вони дуже важкі. От. Тому зараз трошки відпочинемо. Оце чуть пожалію.
Хоча
Капець. <laughs> А тут теж є начебто зарядка, ні?
ну, привикай. Не, ну,
Зараз оце нам буде, звісно, прикольно. Та я думаю, ми не сильно будемо на це відволікатись, бо ми їхали сьогодні в потязі, спали. Ноутбук. Зараз трошечки посидимо, бо правда, начебто їхали в потязі, але дуже сильно заморилися. А ще вокзал, тут ніколи не були. Ну, ти був ж на Львівському вокзалі?
не один раз.
Один раз?
Не один.
А, не один?
Ну, були ж в Германії їздив. Куча раз.
А, ну да, будеш.
Ну так, я не знаю, ну не куча раз, но раз п'ять, думаю, там, та й даже більше п'яти раз. Я не знаю, багато раз був. Даже вспомнить, як ото ми з тобою їхали з Польщі.
Давай розуємося. Тут чисто, тут чисто.
Що? Та ну,
Отам от грязно, я не спорю, а тут чистенько біля ліжка.
не знаю, сейчас тут там. Если что, там еще одна зарядка есть, она заряжает.
Зараз подзвонимо до мам. Напевно, а твоя мама на роботі, так?
Да, еще на работе должна быть.
Ще на роботі. Я думала до неї по відеозв'язку зателефонувати.
20. Не, не. Толку нема.
Я зрозуміла.
Ну, я думаю, нет.
Я поняла.
Я напишу.
Можемо до моєї мами задзвонити.
Конечно.
А тоді ввечері до твоєї, так, подзвонимо.
Угу.
Коротше, зараз які у нас плани? Зараз ми трохи посидимо, потім ми йдемо в касу, там дізнаємось деталі і йдемо гуляти. Йдемо гуляти по Львову. Бо я ніколи не була в Львові, тільки один раз проїздом стояли на вокзалі 5 хвилин автобусом. І то це було вночі, і все. Більше я не була ніколи в Львові, тому зараз трошечки відпочиваємо і йдемо.
Вона снимала.
Я тільки включила. Ми вже трошки відпочили. І
А я ж тобі давав мій кошелечок.
да, тримай, поклади туди в рюкзак, бо він такий тебе здоровий, важкий. І зараз будемо йти вже. Взяли з собою зонтики, парасольки. Ідемо гуляти. Оп.
Чолка в мене живе своє життя, бо не могла ніяк її вкласти в потязі. Плюс іще зараз там вже дощ моросить, і це просто немає сенсу мені робити. Бо в мене дуже таке пористе, неслухняне волосся, і якщо попадає на нього вода, то воно вже живе як хоче. А ще якщо й дощова, то взагалі щось поправляю. Отак от виглядаю. Там Бодя збирається. Беремо з собою рюкзак, беремо ноутбук, бо треба попрацювати мені. Оп. Ідемо гулять. Вимикаємо світло. Ой, отам треба ще вимкнути. Отут з лівої сторони. З лівої. Чи тут, чи з правої? А, з правої. Зараз покажу вам, як на львівському вокзалі зняти таку кімнатку. Ось бачите? Так, а, ось чайник. Треба запитати, чи можна ним користуватися. Бо там чашечки в нас є. І стаканчики наші є. І треба. У нас от 9-й номерок. Отак от. Тут де фокус. Все це виглядає. Ходім. Давай запитаємо за чайничок. Отака от тут зала відпочинку погодинно, 55 гривень. Йдемо туди. Ось ці двері ми вийшли з них, ці великі, і тепер кладу ключик, бо вже в кармані його десь загубила. І тепер спускаємося сюди сходами. І зараз вийдемо на перший балкон. Такий здоровий тут зал. Там щось дуже сильно гудить. І виходимо в такі гарненькі двері. Все, можна виключати. Ми вийшли. Боже мій. Тут так красиво. Дуже гарно. Поки мені дуже подобається, хоча погода сіра, похмура, але нічого страшного.
Не представляєш, яка вона ночі красива.
Ой, дивіться. Це мене Бодя сюди привів. Як називається? Костьол?
А, це храм чи це.
Ой, яка красота.
Якоїсь.
Зараз підійдемо ще ближче. Покажу, дуже красиво виглядає.
Ну, не красота, ви скажіть. Дуже гарно. Красота. Туристи. Ага. Дуже гарно. Оп. І вийшли. У нас почався дождик.
Пане.
Ми з зонтиками взяли з собою і йдемо тепер під зонтами. А там воно вдалі, трохи далі видно, і там здоровий дощ, прям все біле.
Туман.
А тут тільки капає. Ну, відразу напустився такий величенький. Але ми бистренько достали свої зонтики і все. Ми тепер круті, йдемо далі гуляти. Вже спустились в оцю ямку, мені здається. Тепер кудись йдемо ще далі. І будемо гуляти. Ой, вже сильніший дощ.
Колега твій пішов.
Йдемо. Так класно. Навіть прогулянка під зонтами дуже офігенна. О, все, пройшов дощ. Тільки що прям дуже здоровий був ливень. І зараз так класно. Дуже. Ми в KFC. Зараз дивимось, обираємо, що будемо їсти.
Ось є новенький ще бургер.
І я, мабуть, буду... Ой, щось нажала. Назад. О, назад.
Ну, давай оцей. Шеф-бургер.
Що ось нажимати надо? Кажи, який?
Ну, оцей ще. А там подожди, я хочу з котлетою. Вони всі якісь
Ось є веджі бургер.
вегетаріанська, вегетаріанська. Давай.
Нуль курки, ага, це вегетаріанський. Ось такий сквер бургер, шеф-бургер.
А оцей. Давай, наверное, цей, да.
Який тобі? Оригінал, гострий.
Ні-ні-ні, оцей оригінал.
Не добавлять.
Додаткові. Ну, далі, не треба нічого. А там воно ми слідкуємо.
Що тобі?
А там наші речі. А ти який будеш?
Я не знаю, це давай.
Папі 12. Що ж то гостро?
Так, далі. Тут ще й пісні грають, боже, на фоні. Ми зробили замовлення. Все.
Угу.
Ти пішов? Я тоді пішла сяду, добре? Все, я тоді йду, сідаю на наше місце. От таке у нас тут містечко. Шкода, що не можна придвинути цей столик. Ну, буде так. Зараз відкрию тоді ноутбук, дістанем і буду пробувати вигружати відео. Поставила виводиться відео, але щось мені здається, що дуже поганий інтернет. А там мій чоловік чекає на замовлення, коли його приготують. Показую наше замовлення: картопля фрі, нагетси, два бургера, потім це охолоджуючий напій і мій 7-Up. Смачного нам?
Де? Де мої десерт?
Да, і всім, хто їсть, смачного.
Блін, я собі не взяв.
Сходи.
А я нормально.
Загружаю через свій мобільний.
Через свій мобільний, що так довго там?
Ноль. Минута 3.
Ми вже вийшли, поїли смачненько, але нічого я не виставила, бо дуже поганий був інтернет. Ідемо тепер шукати кав'ярню, в якій є інтернет. Ще посидимо там і загрузимо відео. Дивіться на цю красоту. Зараз спробую з Бодіного сфотографувати.
А, у мене 487.
Ой, клас. Дивіться, яка красота. Дуже гарно. Прямо дуже.
Чи жалуюсь, то що пиріжки багато вложили.
Да, ми взяли дуже багато їжі, ми її просто не можемо ніяк з'їсти.
А потому що я казав родителям, не надо багато, нам хватить чуть-чуть. А самі жалувались, що ми набираємо, як будто на 10 днів. Кажу, ми набираємо, як будто на 10 днів. Кажу, нам хватить дві мівінки, щось до мівінки і чайок з этим.
Трошки громче.
З чим?
Та там даже чая дофіга з кавою просто.
Печенюхою. Я в шокі. А тепер сейчас надо як невменяемую це все трамбувати, тому що викидати жалко. І ну, мені кажеться, колбасу і сир в упаковці воно пройде.
Не знаю. Ми вже дома. Дома. В наших апартаментах.
Да.
Прийшли, еле доповзли. Я вже нічого не знімала, у мене сів телефончик. Ми намагалися ще в одному закладі скористуватися інтернетом, але не вийшло.
Слабий.
Дуже слабий інтернет, не хочуть грузити мої відео на YouTube. Ну ладно. Так, як хочуть, хай як хочуть. Просто що, знаєте, обідно те, що потрібно було спочатку щось купити, а потім понять, що цей інтернет там поганий у них. Ну, то вже таке, вже ладно. І зараз я буду починати монтувати відео. Яке? Оце. Цей влог. Починати монтувати і, напевно, вже закінчувати. Бодя там лежить. Дивіться.
Дуже заморився сьогодні з цими чемоданами. Вони в нас дуже важкі і так як я їх не можу підняти, ну я би змогла, аби Боді не було, але він мені не дає їх піднімати. Він сам все робить. І тому він сьогодні дуже так заморився. Плюс до того всього ми дуже багато находились. Прямо дуже сильно. І що я хотіла ще сказати? Находилось багато. І вже хочеться відпочивати. Зараз 8:30, але ми не будемо поки що відпочивати. Ну я, бо мені треба змонтувати влог. Якщо я це зараз не зроблю, я, в принципі, завтра можу це зробити, але не факт, що я це зможу завтра зробити. Ну, тобто, якщо в мене зараз є час і мені треба приділити цьому годинку-півтори, то, в принципі, буде нормально. Все, я буду з вами прощатися, буду починати новий влог і скажу вам так. В новому влозі ви дізнаєтесь всі подробиці, всі деталі. Тому вже все. В наступному влозі ми все розповімо, все скажемо. Да?
Що?
Ну, в наступному, кажу, влозі все розповімо і все скажемо.
Мгм.
Да. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Я не знаю, коли цей влог вийде. Всім гарного дня чи ночі. Пока-пока.